Доброго дня всім. Бочка М Ж Т шість. Дана бочка ось А Д Р. Резина у нас двадцять два і п'ять. Це бочка у нас асенізатор. Насос В Р вісім. Бочка працює як на закачку, так і на викачку. Рівень рідини, вакуометр, манометр. Шланги в нас переставляються. Быстросъем, камлок, лючок двісті двадцять, тормозна система, електрика, шланг шість метрів, діаметр сто. Забор. Ось таке дане замовлення відправляється в Дніпропетровську область. Товщина стінки у нас вісім міліметрів.